О, та ти що, паровоз? Щоб ви понімали, я ще другу вудицю не закинув, бачите? Тільки-тільки збирався. А тільки чи я його достану, бо він мене заводить. Ага. Добро. <laughs> Та ти що, такі коропи, там кіло 200, кіло 300, а таку силу має. Осінній, да? Осінній, невялий, оживший. І голодний. Як ми можемо спостерігати. А класне клювання. Запустив мені паровозчика. <laughs> Класне клювання. Ай-яй-яй-яй-яй. І обризгав. Ну дякую тобі.